Віка, а де сніговик? Ось сніговик. А де в нього морква на носі? Ось морква на носі, молодець. А де чорний гудзик? Це червоні бантики. А гудзик? Гудзик чорний, це червоний. А чорні гудзики покажи. Чорний. Це зелений. Це морква. Це ротик. Молодець. А очі де в нього? Покажи. Це гудзики. Це гудзики, чорні гудзики. Ти молодець. Тобі подобається сніговик? Подобається? Подобається. Ти молодець. Тобі подобається сніговик. Що, загубила?
Ні, показав.
Ага. Сніговик, і в нього капелюх є, чорний великий капелюх. Да? Все, кажи, до побачення. До побачення, до побачення, до побачення.